Всім привіт!
Привіт!
Друзі, сьогодні у нас знову помідорки. Я знаю, ви любите помідорки, як і ми. Всі люблять помідорки. І цей рецепт називається помідорки по-корейськи. І зараз Анна Сергіївна все розкаже.
І дуже швидкий рецепт.
А я хотів пожалуватися. дванадцять годин треба чекати, друзі, щоб воно приготувалось. Насправді це дуже швидко, тому що це дуже смачно. Давай, Сергіївна.
Так, нам знадобиться два кілограми помідорів. Це на один бутиль трьохлітровий. Зелень, кріп, петрушка, часник, дві головки, перець солодкий. У мене три перчини, але вони в мене маленькі, можна дві великі. Два гострих перчики, якщо не любите сильно гостре, можете взяти один перчик. Оцет, олія, сіль і цукор. Підготувала інгредієнти, які буду молоть блендером. Ви можете м'ясорубкою, у кого що є. Перець почистила від насіння, часник почистила, а гострий перець відрізала плодоножку, але насіння залишила. Все це скидаю в блендер і перемелюю. Мелю і викладаю в миску. Все перемолола, дивіться, як гарненько виглядає. Тепер треба порізати зелень. двадцять грамів укропу і двадцять грамів петрушки. Міленько нарізаю. Висипаю сюди зелень, яку міленько порізала. Далі п'ятдесят грамів солі, у мене це дві столові ложки, сто грамів цукру, олії сто мілілітрів і оцту. Оцет в мене десятивідсотковий, тому я виливаю дев'яносто мілілітрів. Якщо у вас дев'ятивідсотковий, то сто мілілітрів. І гарненько перемішуємо. Тепер нарізаю помідори. Якщо у вас такі великі, як в мене, то розрізаю на чотири частини. Ось так і ось так. Крайочки я зрізаю, можете не зрізати. В ідеалі, звичайно, взяти невеликі помідори, наприклад, сливку, і розрізати їх навпіл. Тепер будемо складати це все в бутель. Беремо бутель, на дно бутля виливаємо чотири ложечки, чотири-п'ять, скільки забажаєте, нашого маринаду, заправочки три, чотири. Так, є. А тепер викладаю помідорчики. Не закидую, а обережно, щоб дуже не м'ять їх. Так. Повністю накриваючи дно бутиля.
Тепер знову заправочка на помідорчики. Так обережно. Дві ложечки. Оп, можна трошки ще. І знову помідорки. І отак викладаю слоями всі помідорчики. Зверху виклала останню заправку. Тепер накриваю кришечкою, перевертаю бутель на тарілочку і ставлю у холодильник на дванадцять годин. Для чого це я роблю? Дивіться, весь сік стік до кришечки. Через дванадцять годин ось ця частина вже буде замаринована, дуже смачна. Ми перевернемо, кришечку відкриємо і будемо насолоджуватися. А ось ці помідорки, які знизу, сік стече вниз і вони будуть далі маринуватися. На цьому все. Пробуйте, куштуйте, дуже смачні і дуже швидко готувати.
Всім смачного!
І до зустрічі!